Вітаю! Сьогодні ми прошиємо ось таку зірочкою технікою пряма лічильна гладь, або ж лиштва, як кажуть у нас. Щоб зробити таку зірочку, ми складаємо схемку. Ось у нас ця схема. Починаємо її ми вишивати від серединки до зовні. Перший стібочок ми накладаємо на три ниточки. Так? У нас лінії клітиночок – це ниточки, проміжки між лініями – це проміжки між ниточками. Перший стібочок ми накладаємо на три ниточки. Паралельні, бачите, паралельні ниточкам стібочок іде. По внутрішньому стороні ми переходимо таким косим стібочком, щоб накласти другий стібочок. Потім знов косими стібочками. Кожен стібочок має бути паралельний лінії зовні. А із виворотної сторони у нас будуть невеличкими такими косими стібочками. Прокладаємо стібочки до кінця нашого листочка. З, з, на, з внутрішньої сторони ми переходимо ниточкою, спускаємо голочку з ниточкою знов до центра і виконуємо наступний стібочок, наступний листочок ось такої нашої фігурки. Але ми виколюємо в цій стороні голочку для того, щоб стібочки в нас покладалися і е, які межують елементи два, щоб вони голочками вколювали внутрь. Тому що коли ми зовні будемо, ми можемо покласти стібочок та, і щоб голочка виходила тут у нас, в цьому місці, але ми будемо зацеплювати ниточки. У нас буде неакуратна робота. Показую на практиці, як це робиться. Ми вколюємо. Бачите, ось я вколола. На внутрішній стороні ми залишаємо ось такий невеликий кінчик ниточки. Де він? Ось він у мене. Для того, щоб ми потім змогли її сховати. І починаємо виконувати нашу листочок нашої зірочки або квіточки. Ми відраховуємо три ниточки. Бачите, перший стібочок ось. Він паралельний ниточкам під ткання. Виходимо в цьому місці, де рівненько йдуть один за другим.
Накладаємо наступний стібочок на одну ниточку більше. Рахуємо два стібочка ми вже поклали. Зараз ми кладемо, будемо класти третій стібочок на одну ниточку більше. Вколюємо. Четвертий стібочок ще на одну ниточку більше. І п'ятий стібочок ще на одну більше ниточки. Потім в нашій схемі, це найбільший буде у нас, бачите, такий стібочок зараз покладеться. По нашій схемі ми вже йдемо на зменшення. Ось в нашій схемі я зараз покажу, що ми поклали. Ми поклали один, другий, третій, четвертий, п'ятий стібочок. І шостий уже у нас, бачите, на одну ниточку менше. Тобто ми вже цю сторону зменшуємо, а ця сторона у нас вже залишається прямою. Ось цей стібочок. Він іде найбільший п'ятий, і уже наступний буде на одну ниточку менше. Бачите, ми по вивороту переходимо на наступний стібочок. Потім так само ми кладемо далі. Тут уже у нас по прямій, а тут іде у нас кожен наступний стібочок на зменшення. По прямій і на зменшення наступний стібочок. Кожна ниточка лягає паралельно ниточкам під тканням. Ось так ми вийшли до останнього нашого стібочка. Переходимо ми на вивороті, щоб робити наступний елемент. Ось так. Бачите, попід стібочками ми протягуємо ниточку і виходимо на серединку знов нашого елементу, нашого візерунку.
Тут ми виходимо, як я вам розказувала, ось в цій точці, щоб ми змогли вколювати. Отут ми виходимо. Якщо ми вийдемо на цій стороні, отак, ми будемо вколювати на цій, отут. Ми можемо також вийти, я не можу потрапити. О, бачите, я вже зацепила ниточку. І буде неакуратно. Для того, щоб було все акуратненько і гарненько, ми виходимо на три ниточки. Як це показати так? На чотири, на три. Ой, не можу потрапити. О! Виходимо на три ниточки. Далі нашого листочка. І починаємо виконувати наступний листочок, наш, наступний листочок нашої зірочки. Ось ми вколюємо в ту саму точечку, де виходили з того елемента в цьому елементі. І йдемо на збільшення по одній ниточці. Тут ми збільшили. Знову ми вколюємо в ту саму дирочку, де був попередній елемент, і виколюємо на одну ниточку більше. Знову ми вколюємо, це три третій у нас стібочок, виколюємо на одну ниточку більше. Це один, два, три, четвертий стібочок ми кладемо на одну ниточку більше. І п'ятий стібочок ми кладемо на, ось його накладаємо, бачите? Але нам у нас по схемі вже йдуть на цій стороні прямі стібочки, які не збільшуються. А тут ми йдемо вже на зменшення. Раз, два, три, чотири, п'ять. Бачите, ось тут є у нас зменшення на цій стороні. Так само ми зменшуємо на протилежній стороні. Ось у нас всередині дві ниточки. І починаємо далі виконувати наш елемент. Ось, у цьому листочці ми ниточку відступили, і навпроти ми на іншому листочку відступили. І зменшуємо стібочки.
Ще зменшуємо стібочок. І ще. Перевіряємо себе. Тут ми вколимо, бачите, ми на одній лінії. Цей стібочок і цей стібочок у нас на одній лінії під ткання. Викону, виколюємо. Запуталась нитка. Виколюємо і дивимося, бачите, на одній ниточці перевіряємо. Значить, ми правильно поклали стібочки. На вивороті так само ми переходимо, щоб виконувати наступний елемент. Ось так ми на вивороті перейдемо до центру. Вийшли. І знов ми вже виконуємо наступні елементики нашого візерунку. Ось у нас точечка, бачите, де починався стібочок. Ось тут ми бачимо, так? Цей, а наступний елемент у нас також на дві, на три ниточки ми відступимо, щоб вколювати ось так, сюди ми будемо вже вколювати і виходити на ось наступний елемент. Ми вколюємо знов ту саму точечку попереднього, бачите? Тут у нас по схемці йдуть прямі, не збільшуємо по прямій на одному рядочку. Закінчимо. Знов ми збільшуємо тут, вколюємо ту саму точечку, де був у нас попередній стібочок, і виходимо знов по прямій. Знов ми йдемо, вколюємо, ось, бачите, попередню елементик, де був у нас, в одну точечку. І виходимо ще по прямій. Це у нас буде уже, виходимо так по прямій. І п'ятий стібочок, чотири, п'ятий стібочок у нас, бачите, ми вколюємо так само в ту саму точечку попереднього елемента і виходимо по прямій.
Але ось цей стібочок накладений уже. Наступні стібочки у нас, ми його накладемо, наступні стібочки у нас по схемі йдуть на зменшення. Значить, ми цей стібочок кладемо, він буде прямий, бачите, один. А наступний стібочок, він уже пішов на одну ниточку, викололи менше. І тут уже по схемці ми йдемо по прямій. Ми е, якби рівняємося, бачите, тут по прямій всі, і тут у нас стануть по прямій, а тут будуть на зменшення стібочки. Йдемо по прямій на один менше. Наступний стібочок у нас буде ще на одну ниточку менше. Ось так. Потім ще на одну ниточку менше стібочок. Потім ще на одну ниточку менше стібочок. І ми вийшли, бачимо, що у нас на наступному стібочку ось залишається три ниточки. Значить, ми закінчили наш елемент. Ось так. Переходимо на вивороті знов на наступний елемент нашої зірочки, на наступну пелюсточку. Ой, нитка запуталась. Виконуємо наступну пелюсточку. Ми знов вколюємо, знову вколюємо. Ось у нас стібочок закінчився, дивимося. Ось тут починався чи закінчився. Ось так, елементик наш. Значить, ми де виколюємо, щоб робити наступні стібочки, навпроти вирівнюємо. Три ниточки відрахували і будемо класти наступне. Але мені незручно, я переверну роботу, щоб було зручно. Ось так. І виконуємо наступну пелюсточку. Вколюємо в ту саму точечку, де у нас був попередній елемент. Виколюємо на одну ниточку більше.
Знову вколюємо ту саму точечку, де був попередній елемент. Виколюємо на одну ниточку більше. Знову вколюємо, виколюємо на одну ниточку більше. Вколюємо ту саму точечку. Це вже у нас п'ятий буде зараз стібочок, чотири п'ятий. І тут ми йдемо, вже будемо йти на зменшення з цієї сторони, а ця сторона по схемі у нас пряма. І виконуємо уже зменшення з цієї сторони, протилежна сторона по пря-, йдемо по прямій. Тут ми зменшуємо, тут ми зменшуємо, тут по прямій. І ще один стібочок, це останній. Ми бачимо, що у нас три ниточки, значить він останній. Дивимося, рівняємо нашу квіточку, чи ми правильно перевіряємо себе, виконали цю роботу. Ми провели стібочок і по цій самій, ось, бачите, по цій самій прямій у нас стібочок попередній останній. Значить, у нас вся робота йде рівненько. Переходимо на наступний листочок. Знову ми на вивороті. Переходимо до центру нашої зірочки. Ось так. І починаємо виконувати наступний листочок. Перевернемо роботу, щоб було зручно. Виколюємо на три ниточки. Ось останній стібочок, де закінчується, у нас дивимося. Ось тут, бачите, значить, від цього місця відраховуємо три ниточки і вколюємо голочку з ниточкою сюди, щоб виконувати наступний елемент. Ми рівняємося, вже дивимося, дивіться. Ось по прямій все має бути рівненько, бачите? Ця лінія також по прямій з'єднання попередніх стібочків у нас є. Значить, квіточка іде рівненько. Вколюємо в те саме місце попереднього елемента, виколюємо по прямій, як по схемці, по схемі. Знов те саме місце ми вколюємо, виколюємо по прямій. Тут на одну ниточку ми збільшуємо, це третій стібочок. Тут ми йдемо так, по прямій. Знов ми вколюємо, Там, де був попередній елементик. І знову робимо останній стібочок. Бачите? Зробивши останній стібочок, ось тут він накладеться. Ой, ой. Останній стібочок, ми знову знаємо, що ми будемо йти уже на зменшення. Значить, ми виколюємо на одну ниточку менше. Тут ми вже йдемо по прямій, а тут йдемо на зменшення. Кожний наступний стібочок йде на одну ниточку менше. Знову ми вколюємо. Ми нитку не затягуємо, кладемо так легенько, стібочки не затягуємо. Ось дійшли ми вже до трьох ниточок, бачимо. Значить, це буде кінець нашого, нашої пелюсточки. Ось так. Знову ми переходимо по вивороту на наступну пелюсточку, щоб робити. Вийшли. Що це ці нитки в мене? Вийшли. Вийшли ми тут, бачите? І вколюємо, ми вже знаємо, що ось наше місце через три ниточки. Ось так буде. Знов так само ми виконуємо наступну пелюсточку. На одну ниточку більше наступна пелюстка. Наступна знов вколюємо в те саме місце і виколюємо на одну ниточку більше. Ось так. Ну що це з цією ниткою? Знов в те саме місце вколюємо, виколюємо на одну ниточку більше. Знов в те саме місце, де був попередній у нас елементик стібочок, і на одну ниточку більше. Це останній п'ятий стібочок великий, шостий уже піде у нас на зменшення. Виколюємо на одну ниточку менше.
А, ні, ні. Шостий стібочок тут же ми кладемо по прямій. Наступний, а цей стібочок іде вже, бачите, на цьому листочку видно одна ниточка, значить, ми тут посерединці у нас дві ниточки, так? Йдемо на зменшення також наступного листочка. Виколюємо по прямій, знов ще менше, виколюємо по прямій, знов, і тут три ниточки залишаються. Виводимо наш стібочок на виворіт, перевіряємо себе. Два листочка, бачите, на одній лінії ось. Значить, ми йдемо вірно. На вивороті ми знов переходимо до наступного листочка. Тут ми дивимося, ось починався наступний, значить, ми вколюємо так, щоб у нас йшов напроти цього стібочка. Ось тут. Бачите, ми на одній лінії, як йшли стібочки тут, ми йдемо, тут прийде паралельна така лінія. Ми перевіряємо себе. Центр у нас зійшовся, зійдеться, бачите, тут по прямій ось з цим. І вколюємо. Вколюємо в ту саму точечку, де був попередній у нас елементик, стібочок. Знову ми йдемо на одну більше. Це та сама точечка, де ми виход... робили попередній елемент. Два рази вколюємо. Ось ми знову вколюємо. Це вже третій стібочок. Четвертий вколюємо. Тут прямій, по прямій, а там у нас збільшення. І п'ятий ось у нас стібочок, який вколюється там, де попередній елемент. Переходимо на шостий стібочок, який іде уже на зменшення. Беремо на одну ниточку менше і виконуємо наступні кроки. На одну ниточку менше йдемо. Знов на одну ниточку менше йдемо. Наступний стібочок менше на ниточку. І вже останній у нас стібочок ось на три ниточки. Ми його вовнутрь вколюємо. Переходимо на наступний листочок.
Так, вколюємо сюди напроти. Останні, бачите, в нас будуть стібочки останні. З одної сторони ми будемо вколювати, а іншу нам потрібно дуже акуратненько зробити. Вколюємо, а виколюємо ось тут уже на збільшення. Тут цей стібочок, а виколюємо на іншій стороні на збільшення. Останній, бачите, елементик нашої зірочки, вони з'єднують два листочка, два елементика, там і там. Ми вколюємо по два рази. З попередніх стібків ми виходимо. Ми виколюємо знов тут, де був оцей стібочок. Вколюємо, а тут ми вже йдемо на зменшення, а з другої сторони у нас йде по прямій, по схемі. Бачите, знов, коли я йду на зменшення, в мене в центрі дві ниточки. Зараз покажу. Ось одна і друга, дві ниточки. Тут слідуючий вже буде менше, слідуючий менше. І три ниточки. Вколюємо на виворіт. У нас вийшла ось така зірочка. Щоб закріпити ниточку, ми виходимо на виворіт, підтягуємо її знов під стібочками, залишаємо одну ниточку, да, щоб зацепити її, протиход зробити, і протиходом виходимо знову. Одна ниточка у нас ось тут, бачите, ось ця залишилася. Щоб зробити таку петелечку, ми за неї зацеплюємо. Все, можна відрізати ниточку. Так само ми закріплюємо і цю нитку вже затягуємо в голочку. І наша квіточка вже готова. Ми відрізаємо цю ниточку і цю так само затягуємо цю ниточку, що у нас є. Ось це у нас виворіт нашої квіточки, бачите, тут такі трошки косі стібочки йдуть. Ось по переходу. Ой, а це лице нашої квіточки. Все, будьте здорові!